Буває, люди просто вдають, що вони живуть за цією заповіддю, але насправді це є не так. Розповім на початку вам одну історію, що сталося в США в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в одній з найбільш кримінальних частин Брукліна, це в Нью-Йорку. Трапилося таке, що шокувало навіть досвідчених поліцейських. Молодого хлопця на ім'я Крістофер Уілсон, який був зі звичайної американської сім'ї, застрелили просто на вулиці. Цьому хлопцю було всього двадцять. І це сталося без жодної причини, просто випадкова жорстокість. Його мати, Мері Джонсон, здавалося, вона зламалася. Її життя, ви самі розумієте, що воно зовсім змінилося. Здавалося, що воно втратило сенс. Ця жінка, вона була християнкою. Вона вірила в Бога і навіть щодня молилася. Але її серце було наповнене гнівом, тугою та болем. Злочинця невдовзі знайшли. Ним виявився шістнадцятирічний юнак, якого звали Осеа. Цього парубка, якому шістнадцять років, йому, його засудили до двадцяти п'яти років ув'язнення. Пройшли роки, але біль тієї матері він не згасав. І вона зробила щось таке, що звичайній людині пояснити важко. Вона чомусь попросила про зустріч з убивцею свого сина. Вперше за багато років вона наважилася подивитися в очі цього юнака, який, коли тільки потрапив до в'язниці, якому було шістнадцять. Цей юнак опустив свої очі, його руки тремтіли. Ця жінка мовчала. А потім вона сказала кілька фраз. Про що вона сказала, ми ще поговоримо. Ми згадаємо цю історію в кінці. Але з цього моменту життя цих двох людей змінилося назавжди. Наш вчитель і Господь Ісус Христос в нагірній проповіді сказав такі слова. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть своїх ворогів, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Насправді, ці слова довгий час у багатьох людей не викликали якогось конфлікту чи резонансу. Адже нескладно говорити, що ти за заповітом Ісуса виконуєш цю заповідь, і молишся за ворогів, доки це не стає торкатися особисто тебе. Багато християн України втрачають віру у ці слова, а також віру в Бога, який ось дав таку заповідь. І вони вдаються до, до філософії таких мислителів, як Ніцше або Карла Маркса, які мали погляди, що християнство – це релігія слабких. Християни не можуть перемогти, тому вони пробачають. І так як вони не можуть відплатити, тому вони люблять своїх ворогів. Все частіше можна почути, що ті, хто сповідують принцип любові до ворогів, про яку вчив Ісус, є представниками рабської моралі. І таких людей в нашому суспільстві відверто зневажають. Роздумуючи разом, ми у цій проповіді спробуємо дати відповіді на запитання, чи є прощення проявом слабкості чи сили? Чи має любов до ворога якусь практичну цінність у світі, де панує насилля? Чому і навіщо Ісус дав таку заповідь? Як і про що нам молитись за ворогів? Чи є молитва за переслідувачів втечею від реальності, чи це, можливо, форма духовного героїзму? Отже, розглянемо перший приклад, і він, мабуть, самий один із найпотужніших, з найпотужніших у всьому Писанні. Ми розгорнемо наші Біблії на Євангелії від Луки, двадцять третій розділ, тридцять третій, тридцять четвертий вірш. Так, ці тексти також будуть на екрані. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. Як ви думаєте, що проявив Ісус у цей момент? Слабкість чи силу, прощаючи тих, хто його розпинав?
Сила.
Чи мав Ісус можливість та владу знищити усіх своїх ворогів?
Звичайно.
Вже в Гефсиманії доказав.
Якої цілі досягнув Ісус і як ці слова про прощення ворогів вплинули на тих, хто стояв там?
Повірили в нього як Сина.
Так, у нас є кілька таких прикладів, ми відкриємо два тексти. Один з Марка, з Євангелія від Марка п'ятнадцять тридцять дев'ять, а також вже трохи випадок, який стався трохи далі в книзі Діяння апостолів, шостий розділ, сьомий вірш. Марка п'ятнадцять тридцять дев'ять. Сотник, який стояв напроти, напроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: справді ця людина була Божим сином. Ми бачимо, що те, що сталося тоді, і те, те, як себе вів Ісус, що Він нікого не проклинав, що Він, можна так сказати, навіть поставився з любов'ю до тих, хто ось завдавав йому біль, не зрозуміло, що так може, що так звичайна людина не може. А що це може бути тільки Син Божий. Ми бачимо, сотник, невіруючий римлянин, який, мабуть, навіть і не, не знав тих пророцтв про Месію, але йому було видно, хто перед ним. Також дії святих апостолів свідчать так. І слово Боже зростало, і число учнів вельми примножилось в Єрусалимі, і навіть із священиків чимало підкорилися вірі. Саме священики приймали участь у тому, щоб засудити Ісуса. Але ми бачимо, що ось ця сама пожертва привела до рясних плодів, як і серед язичників, так і серед юдеїв, які були в Єрусалимі. І, можливо, навіть серед тих священиків були ті, які ось неправдиво звинувачили Ісуса в його, в якихось злочинах. Таким чином збулись слова, провіщені пророком Ісаєю. Вам знайомий п'ятдесят третій розділ Ісаї, і ми будемо зараз читати одинадцятий і дванадцятий вірш. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих. Він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Як ви думаєте, хто є тими злочинцями, за яких ось заступається Ісус?
Ми.
Всі грішники, всі, хто не вірить в нього.
Правильно, це, це, це дійсно, це, це ми, грішні люди, які є в іншому таборі по відношенню до Бога. Особливо, якщо ми не розкаємось в своїх гріхах.
Фактично, фактично ми людство вороги.
Так, і про це говорить послання римлянам.
П'ятий розділ з восьмого по одинадцятий вірш. Тут говориться про Божу любов. Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли ще будучи ворогами, ми бачимо, що навіть що ми були ворогами Божими. Ми примирилися з Богом смертю Його Сина. Тим більше примирившись, спасемося Його життя. Не тільки це, але й хвалимось в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Яка дивовижна милість та любов Божа! Не дивлячись на те, що ми були у ворожому по відношенню до Бога таборі, Ісус не шукав способу знищення ворогів, а подав руку примирення, даруючи кожній бажаючій людині спасіння. І ми маємо чинити таким чином по відношенню до ворогів, як це зробив Бог для нас. Текст п'ятого розділу прямо говорить нам про це. П'ятий розділ Матфія, з якого ми почали наші роздуми. Любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Таким чином, про що нам говорять ці вірші? Бог посилає свою милість у вигляді сонця, дощу, інших, інших благ, як добрим, так і злим.
На всіх.
І ми бачимо заклик, що ми маємо бути схожі до, до Батька нашого Небесного, якщо ми хочемо бути Його синами. І проявляти любов як для добрих людей, так і, якщо потрібно, то для злих. Ще одним яскравим прикладом прощення і любові до ворогів був наповнений Святим Духом диякон Степан. Його останніми словами були: «Господи, Ісусе, прийми мій дух». Вставши на коліна, він скрикнув голосно: «Господи, не зарахуй їм, за, їм, за, їм це за гріх». І, промовивши це, він упокоївся.
Я впевнений, що ви читали книгу «Дії апостолів», і ви знаєте, що проповідь і смерть Степана, вона не була марною. Його приклад торкнувся щонайменше одного з присутніх, який задумався про невірний шлях, яким він йде.
Сам.
Так, ви правильно говорите, це юнак Савл, який походив з Тарсу, і він був серед тих людей, хто обвинувачували, обвинувачили ось цього праведного чоловіка Степана. Він був одним з тих людей, про яких Ісус в Євангелії від Івана, в шістнадцятому розділі сказав так: «Із синагог виганятимуть вас. Надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене». Ви добре знаєте з кни... добре знаєте з книги «Дії апостолів», навіть з особистого свідчення, скільки зла зробив Савл церкві Божій. Він був справді серед тих, хто приймав участь у вбивстві тим, тих, хто служить Богові. Він вкидав в'язниці, він піддавав людей тортурам. І... Але хто міг би подумати, що навіть для такої людини, як Савл, ось Бог підготував такий план, бажаючи навіть його спасіння. Уявіть себе на місці того Ананія, учня Ісуса із Дамаска, коли ви отримуєте доручення помолитись за здоров'я вашого ворога. І навіть не десь там на відстані, а прямо там, в тій кімнаті, де знаходиться ваш ворог. Існує такий поширений вислів. Найкращий спосіб позбутися ворогів – зробити їх своїми друзями. Апостол Павло у посланні до Тимофія написав так. Це перше послання до Тимофія, другий розділ з першого по четвертий вірш. Ми неодноразово згадували вже цей вірш не так давно. Отже, насамперед прошу, щоб звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, тобто в тому числі і за ворогів, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності та чистоті. Чому це необхідно? Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини.
Таким чином, Павло пише, що молитви за всіх, будь то влада, чи навіть можуть сюди входити і вороги, не просто необхідні, як для їхнього спасіння, так і вони необхідні для нас. А найбільшою мотивацією має бути для кожного християнина, що це приємно нашому Спасителю, Спасителю і Богу, який помер за вс-, який помер за всіх, за кожного. Тому що кожна людина є його творіння і є його дитиною, яку він прагне спасти. Отже, як нам молитися за ворогів? За прикладом Ісуса ми можемо молитись за усвідомлення людиною гріха, щоб це було справді їй пробачено. Можемо молитися, щоб Бог відкрив очі цьому ворогу, людині, чи навіть більше, що відкрив очі, як тому Савлу, і щоб ворог дійшов до пізнання істини. А той, хто пізнає по-справжньому істину, він залишає злу дорогу і йде за Христом. Інколи може статися й так, що потрібно помолитися за добробут або за здоров'я того ворога, як це було у Ананії, чи як це було в Мойсея, коли йому доводилося молитися за фараона. Але зустрічається і інший вид молитов, яким теж є місце у Святому Писанні. Це один із небагатьох прикладів, але досить яскравий. Це Псалом Давида, сто восьмий. І ми прочитаємо тільки кілька віршів з цього псалму. Псалом Давидів. Боже слави моєї, не будь мовчазливий, бо мої вороги порозкривали на мене уста нечестиві та пельки лукаві. Язиком неправдивим говорять зі мною. І вони оточили мене словами ненависті, і без причини на мене воюють. Обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав же над ним нечестивого, і по правиці його сатана нехай стане. В інших перекладах обвинувачувач. Як буде судитись, нехай вийде винним. Молитва ж його бодай стала гріхом. І в шістнадцятому і сімнадцятому віршах ми бачимо причину реакції Давида. Тому що ось це, цей ворог, ця людина, тому що він і не думав чинити милосердя, але до смерті переслідував нещасну вбогу і зранену серцем людину. Він любив проклинати, тож нехай ці прокльони впадуть на нього. Не бажав благословення, тож нехай воно буде далеко від нього.
Цей псалом показує нам ще іншу картину. Ми бачимо розчарованого Давида. Ми бачимо, що він дотримується принципу. Це ми бачимо, що цей принцип існував задовго до того, як Ісус сказав його в нагірній проповіді, де Давид молиться за своїх ворогів і проявляє любов до них. Але настає певний момент, коли помітно, що людина вибрала нечестиву дорогу і що вона не збирається з неї, з неї сходити. Тут Давид просить про справедливість, просить про відплату. І якщо ви подумали, що такі молитви зустрічаються тільки у Старому Заповіті, то це не так. Вони зустрічаються і в Новому Заповіті. Павло в посланні до Тимофія теж молився, говорить, говорив про одного чоловіка, ми про нього ще згадаємо. А зараз ми згадаємо інший вірш. З Римлянам дванадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Ми бачимо, що це нормальне явище, коли, коли до Бога звертається про відплату. Павло, звертаючись до римлян, говорить: не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Які чудові слова! Ми маємо віддати все в руки Божі, не дивлячись на те, що і справді той ворог може заслуговувати всіх тих слів, які писав Давид у своєму псалмі, або інші люди, але які писали теж псалми. Але ми бачимо, що вони в кінці кінців віддавали все в руки Божі. Вони, вони не йшли чинити це самі. Ось, ті, ось те все, що на, на той момент міг заслуговувати той ворог. Тому що Бог вирішує, і Він тільки знає, коли по-справжньому можна поставити крапку для кожної людини. Але ми знаємо, що Він жде, поки щоб кожен прийшов до покаяння.
Цей вірш «Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Прикладом такої перемоги, де зло було переможене добром, є заключна частина історії, яку я почав розповідати на початку наших роздумів. Мері Джонсон, мати Крістофера, який був вбитий просто на вулиці, через певний час по трагедії вона все ж таки вирішила зустрітися з цим хлопцем, з тим вбивцею, який вже сидів у в'язниці. Йдучи на зустріч з Осеа, вона не знала, що вона скаже. Її син мертвий, а його вбивця сидить просто перед нею. Вперше за багато років вона подивилася йому в очі, а він опустив свої. Руки в нього тремтіли, а вона мовчала. І все ж, замість того, щоб сказати пару прокльонів, чи, чи сказати їй щось нецензурною лексикою, вона йому сказала: «Я тебе ненавиділа, але я зрозуміла, що ця ненависть знищує мене. І я вирішила тебе простити». Цей юнак Осеа був шокований. Він не знав, що сказати. Дійсно, що тут сказати? Але ця розмова, але ця розмова не стала останньою. Ця жінка Мері, вона почала відвідувати цього хлопця регулярно. Вони говорили разом, молилися, а він слухав. І щось почало змінюватися. Через кілька років цей юнак, який потрапив у в'язницю, коли йому було шістнадцять, він вийшов достроково. Вийшов з в'язниці за гарну поведінку. А ця жінка зробила щось неймовірне. Вона допомогла йому знайти квартиру в будинку по сусідству з її власним. Так вона поселилася, поселила вбивцю свого сина поруч із собою. І ці люди навіть стали друзями. Спільно вони виступали в школах, розповідаючи молоді про примирення та про прощення. Коли журналістка запитала її, чому це вона зробила, Мері сказала: «Прощення – це не те, що ти даруєш комусь, тому що він цього заслуговує. Це те, що ти даруєш собі, щоб звільнитися від темряви». А цей хлопець Осеа сказав: «Я вбив її сина, а вона стала для мене як мати. І її прощення врятувало моє життя». Дорогі брати та сестри, ми теж, ми теж причетні до, до вбивства Сина, Сина Божого. Наші гріхи змусили його піти на хрест за нас із вами. Він зміг полюбити і простити своїх ворогів. А чи зможеш ти зробити для нього це і простити їх? Встанемо для молитви.